Як створювати безшовні паттерни в Canva? Ми сьогодні розберемо з вами дві програми. Починаємо з Canva. Коли у вас відкривається Canva, я тут для себе вибираю настроюваний розмір, ви можете вибрати, який вам зручно, я беру чотири на чотири. Далі нам потрібно перейти в нижній лівий кут і натиснути на додатки. Опинившись у цьому розділі, піднімаємося до рядка пошуку і вводимо слово паттерн. Після цього з'явиться багато різних додатків. Ми зараз будемо розглядати конкретно Pattern A I, ви можете покопрасатись в усіх, вони дуже класні і відрізняються. Я вибираю Pattern A I, і коли ми його відкриваємо, ми бачимо таке діалогове вікно з кількома, з кількома опціями. Допустимо, я хочу створити милий паттерн там з квітами, і я просто вписую відповідний опис, що я хочу отримати. Далі ви можете обрати стиль, в якому буде цей паттерн, да? Подивитись кількість зображень, які буде згенеровані, я вибираю чотири, і натискаємо кнопочку «Генерацію паттерна». Якщо у вас не підключений Pattern I D, то вам потрібно його підв'язати ще під Google аккаунт або просто зареєструватись. І так, натискаємо «Генерація зображення», і після цього Canva почне там <laughs> магічним методом чаклувати, використовувати штучний інтелект, і він для нас буде генерувати цей безшовний паттерн на основі нашого запиту. Ось тут у вас є чотири варіанти, які у вас випадають. Да? Ви можете вибрати той, який вам більше подобається. Для того, щоб розглянути його краще, побачити там недоліки або навпаки, що він класно зроблений, ви можете використовувати зум. Ось так воно зсувається вправо-вліво, і ви приближуєте саме ту ілюстрацію, яку вам потрібно. Мені більше сподобався перший варіант. Якщо ви, допустимо, хочете залишити якийсь масштаб, то ви одразу там і залишаєте там на три четверті, виставляючи повзунок в потрібному положенні. Після цього вам залишається тільки натиснути кнопку Add to Design, Add as Background в даному випадку ще, і Canva одразу додасть створений вам паттерн прямо ось сюди, на центральне віконце. І, в принципі, на цьому все. Якщо це відео було корисно, поставте лайк і напишіть свою думку в коментарях. Так, давайте розберемо другий варіант, як ви можете робити. Да? Для цього я використовую програму Magic Patterns. Давайте візьмемо ось тут мою любу ілюстрацію, да? І вставимо. Бачите, ось воно завантажилось. Ви можете як робити в S V G зображення, так і в ілюстраціях. Я можу тут міняти дуже легко. Знизу у вас є обробка вашого паттерна, да? Як це буде розміщено. Це буде зміщування, діагональ, дзеркально там і так далі. Ви можете погратись і налаштувати цей паттерн, як вам потрібно. Також ви можете міняти тут кольори бекграунду, як вам зручніше, масштабувати, робити інтервал, пере, е, Повертати, робити нахил різноманітний. Тут можна, тут дуже легко, дуже інтуїтивно можна працювати, зробити менший інтервал між зображеннями, більше там. Тут ви вже, в принципі, пограєтесь. Це також можна робити як в расті, так і в векторі. Я думаю, що це треба пробувати, і тоді ви будете розуміти, який вам більше підходить чи менше. У вас тут є можливість змінювати розмиття, зерно, тут фільтри різноманітні, і просто експортуєте цю ілюстрацію туди, куди вам потрібно, в тому розмірі, в якому є. Є вже е, окремо збережені формати, а можете налаштувати особистий. В принципі, все. Дуже класний інструмент, користуйтесь. Давайте коротко познайомимося з такою програмою, як Reaper. Це додаток, який дозволяє вам створити паттерн. При цьому ви можете погратись ним без реєстрації, це не принципово, дуже легко е, проходити і чим він класний? Ви можете використати або власні зображення, або взяти там з безкоштовної колекції. І це можна використовувати в комерційному плані. Ви можете робити як векторні, так і растерні паттерни. І мені дуже подобається цей додаток з позиції, що з одного малюнка ви можете зробити купу геометричних варіантів. Давайте подивимося, як це виглядає. Ось тут, там, де нова колекція, ви можете зробити нову колекцію. Давайте її якось називемо там, і я додаю сюди свою ілюстрацію. Це ось така гілочка. А тепер дивимось на цю магію. Бачите, ви зсуваєте само зображення, частинку цього зображення, і справа у вас змінюються геометричні паттерни. При цьому ви можете експортувати в будь-якому форматі, ви можете змінити ротацію, ви можете поміняти різноманітні ефекти і дуже швидко це зробити в тому форматі, який вам потрібен. Пробуйте, насолоджуйтесь, це класна історія, особливо якщо ви продаєте свої паттерни на Spoonflower, Creative Market, Etsy або стоках. І під цим відео залишу ще декілька варіацій, як ви можете робити автоматизовано паттерни на різні комерційні платформи. А якщо вам сподобалось, то з вас лайк, підписка і, звісно, коментар, і ми будемо давати ще більше користі тут в мене на сторінці. Па-па!